Взагалі, за часів Радянського Союзу українську мову ніхто не притискав, держава її підтримувала і розвивала, кажуть деякі прихильники русского мира. Львів, 1980 рік. Моя сестра була змушена навчатися російською мовою. Вона мала лише один предмет українською мовою. Вгадайте, який? Все інше тільки російською. Лише один клас з чотирьох у паралелі мав змогу навчатися українською мовою. І таких шкіл було багато. Здивовані? Погляньте на цю інфографіку. Тобто до кінця розвалу СРСР кількість учнів, що навчалась українською мовою в Україні, впала з 81% до 48%. Оце так СРСР українську мову розвивав. У 1798 році українцям і далі наказували розвивати вивчення і викладання російської мови через так званий Брежнєвський циркуляр, у якому російська мова стала обов'язковою з 5 років у дитячих садках. Зменшили кількість годин, присвячених викладанню української мови та літератури. Натомість посилили вивчення та викладання російською мовою. У багатьох школах українська мова стала просто додатковим предметом, а не мовою викладання. Тож, яка мова все ж таки зазнала утисків? Діліться, хто з вас навчався російською мовою? І чи знали ви, що лише у 2023 році деякі школи завершили перехід на викладання українською мовою?